Ось так жваво в оновленому залі спорткомплексу при Ужгородському науковому ліцеї проводять тренування вихованки гандбольних команд ес де ю ШОР «Карпати». Дівчата тут тренуються щодня із п'ятнадцятої тридцять до вісімнадцятої нуль нуль у кількох вікових групах.
Це зал практично для наших учнів і для учнів спортивної школи. Сьогодні це восьмий, дев'ятий, десятий і одинадцятий клас. З вулиці, тобто ми не запускаємо цей зал, тому що у нас, ви знаєте, це закрита територія, науковий ліцей. Якщо вони записані і у спортшколу, і вони підходять по рокам, так, вони приходять в складі своєї групи і займаються гандболом.
Викладачі, які вже не один рік тренують юних гандболісток, кажуть, простора зала обладнана за міжнародними стандартами, є сучасне покриття, зручні роздягальні з душовими кабінками. Також для ліцею придбані нові набори м'ячів, а увесь реманент зберігають у снарядній. У таких умовах працювати із дітьми значно легше. Є усі умови задля закладення міцного фундаменту майбутніх успіхів.
Умови тут дуже-дуже для нас комфортні, тому що вони із школи зразу йдуть на тренування, тобто в них є двадцять хвилин тридцять перериву і на шістнадцять нуль нуль вони йдуть на тренування. Якщо дві групи, десь двадцять дві двадцять три дитинки, і вони навчаються тут в школі, є такі, що по місту Ужгороду вчаться. Це дуже розвантажило, тому що в юності нас було, можна сказати, сорок дітей на один час. І ми безпосередньо за сіткою, десь збоку. Тобто чотири групи у нас було в один час, це дуже багато, і ми не мали змоги тренуватися в повну силу, так як маємо тут можливість.
Юні гандболістки із захватом щодня очікують на тренування. Кажуть, те, що нарешті є змога займатися у власному залі, дуже мотивує.
Мені дуже подобаються командні види спорту, та тут завжди вислухають, підтримують. Та мені просто подобається грати поруч із дівчатами. Ми тут майже тренуємося самі та маємо багато місця, більше можливостей.
Через складне становище у нашій країні більшість чемпіонатів України проводяться в Ужгороді, і знайти вільний зал дуже складно. І тому багато з наших тренувань переривалися, а ми зараз також готуємося до нашого чемпіонату. І така можливість займатися в добре обладнаному залі є дуже цінною.
Займаюся я гандболом шостого класу. Якщо б я могла, знала би раніше, я би прийшла раніше, бо мені дуже подобається. Коли ми тренувалися в старому залі, а ми до, е, приїжджі з області, нам потрібно було добиратися. Дуже багато часу витрачали на це, запізнювалися на тренування, не було часу передягатися взагалі. Але тепер ми просто з школи виходимо, беремо речі, йдемо в гарний зал, в дуже гарні роздягальні, хороші умови, дуже подобається. Це набагато краще, ніж було раніше.
Також для занять як школярів, так і вихованців з ДЮСШОРу у спорткомплексі діє басейн двадцять п'ять на одинадцять метрів. Як зазначають у ліцеї, аналогів такому комплексові при середній школі на сьогодні в Україні немає. Окрім іншого, у залі є сучасне табло та спеціальна вишка для трансляцій. Ймовірно, уже наприкінці травня тут проведуть перші всеукраїнські змагання з гандболу.
Зараз Міністерство освіти України буде проводити гімназіаду. Просять нас, щоб ми провели гімназіаду в Ужгороді. Якщо ми приймемо рішення, да, відповідно, або хлопчики, або дівчата будуть в цьому залі грати. Буде, в гімназіаді буде приймати участь вісім команд дівочих, вісім команд хлопчиків.
І поки юні гандболістки очікують на відновлення сезону в Україні, дві групи вихованок Карпат уже цього тижня виїжджають за кордон, де проведуть контрольні матчі. Спочатку змагатимуться у словацькому Міхаловце проти однолітків місцевої Ювенти, а потім у Румунії проти Бая-Маре.